Самий величезний, величезний привіт в магазині Юск. Розпродаж до 60%. Усі акції дійсні до 7 включно. Ой, вибачаюсь, до 30 червня. До 30 червня. Давайте подивимося. Точніше, я вам покажу самі найкращі знижки на той чи інший товар. Дякую вам за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Це мій улюблений магазин. Одразу йдемо на розпродаж, на максимальний розпродаж. В кожному юскі є ось такі кошики з такими, от бачите, уцінками, де можна придбати. Розпродають минулі колекції за суперзнижками. Давайте по черзі розпочнемо. Постіль 100% катон, дуже хороша якість. Це двохспалка, зараз лише 2000 гривень. Шкода, що не пишуть повну вартість цього набору, тому що вони дійсно дуже дорогі, оці набори, якісні. Розмір бачите на екрані. Так, ось такий, теж 100% катон, 1150 гривень постільна білизна. Турецький огірок схожий, да? На турецький огірок. Так, є ще ось такий по 750 гривень, також 100% катон. Розмір бачите на екрані. До речі, може, я щось і сьогодні придбаю, тому що моя постіль вже одна, бачу, така вже геть стерта, перетерта. Другу я купив нову і треба ще якусь на перезмінку. Подушки, можна сказати, такого оливкового кольору. З цієї сторони ось такий листочок оливковий, чи який це листочок, не знаю. А з другої сторони ось такий велюр вільвет. Знімається, можна попрати чохол. 450 гривень. Також дуже багато різних фіранок. Ціна 300 гривень на ось таку фіранку. Ніжний біжевий колір з легким принтом листочків. Розмір бачите на екрані. Сьогодні дуже багато людей в Юску, всі щось купують. Особливо, бачу, купують подушки, ковдри і дуже хороша знижка на матраци. Так, це також фіранка, 600 гривень. Це фіранка, да? Фіраночка. Ось такі букети по 250 гривень зараз, як я говорю, сухостій, в вазу, гарно підібрати вазу і інтер'єр одразу зміниться в вашій кімнаті. Великий вибір різних подушок на стілець на кухню, 150 гривень, ось такому оливково-зеленому кольорі.
Домашні тапулети зараз 350 гривень, капці Сато. Дивіться, які цікаві зроблені, ніколи таких не бачив. Підошва груба. До речі, підошва оця лита, в кого з плоскостопія, то дуже зручні. У мене плоскостопія, дуже тяжко підібрати взуття мені. Дивіться, це серія Gold. Я завжди наголошую, що в магазині Юск серія Gold найкраща якість. 250 гривень ось такий коштує килимок у ванну кімнату, розмір 50 на 80. І він тут такий, можна сказати, як прогумований. Тобто він не буде ковзати на плитці у ванній кімнаті. Розпродають ось цю колекцію подушок 175 гривень. Зараз вона в рожевому кольорі. Розмір подушки 45 на 45. А такі свічки я купив собі дуже-дуже давно, ще як тільки вони з'явилися в магазині Юск. Надзвичайно круті, до них ще йде пульт керування. Тобто ви можете поставити десь на поличку, якщо треба вимкнути, ви вимикаєте та вмикаєте пультом керування. А є ще таймер, і ви можете поставити, коли вам заманеться їх увімкнути, і вони автоматично відімкнуться. Зараз лише 200 гривень набір із 3 штук. Надзвичайно круті гілочки по 150 гривень. Також я їх придбав на початку весни. Чи кінець зими, не пам'ятаю. Одразу хочу показати вазу, але я гадаю, що до ваз ми ще дійдемо з вами. Подушки ось такі круглі, також є дуже багато кольорів, але не знаю, чому тільки оці бордові поставили зі знижкою. По 350 гривень зараз вони. Так, це пледи. Розмір 1,30 м на 1,70 м. Зараз по 500 гривень. Надзвичайно крута ваза, також я її маю, хто помітив, вона стоїть на поличці у мене, також я її придбав дуже давно, як тільки вона з'явилась, зараз лише 250 гривень. Тут в мене стоїть блакитна квіточка, а тут жовта. Я вам хочу сказати, що це дійсно все розкуплять. Повірте мені, навіть якщо ви думаєте, що це не купують, я приходжу через тиждень, вже майже нічого нема. Ціну знижено на ось такий плед по 400 гривень. Я його придбав, але ще не відкривав, а хочу застелити <laughs> разом з вами свій диван і зробити огляд розпаковки покупок. Я дещо придбав, також з вами поділюся. 250 гривень зараз ціна ось такої волохатої, волохатої подушки.
Розмір 40 на 40. І також хочу сказати, що великий вибір на шторки для ванної кімнати. Дуже хороша якість, великий вибір різних кольорів. Зараз лише 150 гривень, також ціна знижена. Ось тут можна обрати саме таку, яка вам до вподоби. Навіть є ось така у вигляді квіток. Ціну знижено на ось таку лампу 500 гривень зараз. Можна використовувати як нічник, поставити, вкрутити жовту лампочку і буде дуже затишно. Також в Юску зараз дуже великий розпродаж килимів, як на вулицю, на зону, там, де у вас стоять відпочинкові кресла, якщо ви маєте свій дім, є спеціальні килимки, які можуть намокати, нічого їм не буде. Спеціально на таку зону біля вашого будинку. Також хороші знижки. Ось бачите, цей килим був 4300, зараз лише 2000, розмір 2 на 1,30 м. Килимові доріжки також зараз зі знижкою. Всі ціни показати не можу, надаю вам загальну інформацію. Ось такі пледи, є такий винний колір та зелений, розмір 1,30 м на 1,60 м. Їх зараз можна придбати за 325 гривень. І в такому ж кольорі є точнісінько такі самі подушки в такого винного та зеленого кольору 250 гривень, розмір 45 на 45. Ось такі пледи, розмір 1,40 м на 2, можна сказати, слонова кістка та темно-сірий, 550 гривень зі знижкою. І точнісінько такі самі можна придбати подушки за 175 гривень в таких самих кольорах. Розмір подушки 30 на 50, 175 гривень. Надзвичайно класний плед. Дивіться, його навіть можна використовувати як покривало. Ось такий сіро-біжевий чи сіро-чорний. Розмір 1,40 м на 2. Можна використовувати як покривало, застеляти ліжко або ж диван зі знижкою 50%, 500 гривень. Це новинка. Привезли ось такі подушки на стільці на кухню по 215 гривень. Бірюзові пледи 1,60 м на 2,20 м, 275 гривень. І якщо ви шукаєте гарне покривало, хочу вам порадити ось таке 2 на 2,20. Дуже хороша якість, велике. І його ціна зараз лише 400 гривень.
Ще одні такі от цікаві також покривала. Тут розмір ще більший, 2,20 на 2,40 в двох кольорах. Зараз вони. І зі знижкою також 50%. 1350. Пледи у сірому кольорі, розмір 2 на 2,20, 445 гривень. Також дуже хороша знижка, зверніть увагу. Хто шукає подушку з меморі пам'яттю, зараз вона також хороша акція зі знижкою 50% майже, тут навіть більше, ніж 50%. Ось така, розмір бачите на екрані, називається Квіна. Ну і кожного разу я говорю за подушки в магазині Юск, цього разу не буду нічого говорити, нічого не буду розказувати. Просто наголошу, що великий вибір подушок різних, і твердих, і м'яких, і високих, і низьких, з різним наповнювачем, також зараз зі знижками до 60%. І також акція на всі ковдри. Є різні, які вам заманеться, таку можете і вибрати, також зі знижкою 60%. Велика гама різних рушничків для обличчя, також за розміром можна обрати будь-який, і для обличчя, і для тіла. Зараз вони також зі знижкою, це 100% бавовна, 200 гривень. Ось такий рушник за розміром 65 на метр 30. Ну, я вам скажу, можна навіть і повитирати тіло. Хто шукає на матрацники, зараз також зі знижкою, зверніть увагу. Також зі знижкою 60% самі матраси. Тобто можна обрати матрац зі знижкою 60%. Є високі, низькі, є м'які, є тверді. Це також за вашим вибором. Зі знижкою також надувні матраци. Додаткові знижки є присутні. Також можна обрати за висотою і за розміром. І давайте подивимось на постільну білизну. 100% перкаль. Перкаль — це катон, ну, здається, це також хороша якість. Серія Gold. Розмір бачите на екрані, це двоспалка, зараз лише 1850 гривень. Є такий варіант односпалки, 1100 гривень. Ой, а це я цих таких не бачив, дивіться, з такими бамбулетками. <laughs> Цікаво. Катон плюс. А іншого кольору нема? Це принцесам маленьким в кімнату. Ну і завжди можете підійти до стенда і обрати, подивитися якість, пощупати своїми руками. А ось вона, я знайшов, бачите, з такими бамбулеточками цікавими. Це новинка. Новинка оця постіль. А це більш таку на зиму, хочу сказати.
Ось такий набор, односпалка 1750 та 1000 гривень. Також 100% катон. А оцей серії Gold мені сподобався. 1500 гривень зараз. Односпалка, до речі, дуже хороша. І ціна мені сподобалась. Щойно взяли ось таку постіль дитячу дитині. З дитиною прийшли. Мікі Мауси є, надзвичайно круті. Це вже такі більш дитячі, є з тваринками, є для закоханих, <laughs> дитячі. Ось така гарна смужка. Так. Чешуйка, жатка. Ця теж така цікава. Ця всі гарні, не знаю. От якщо б я вибирав, я би, мабуть, всі би забрав. Поставили на виставковий зразок, я гадаю, це новинка. Це плюс серії 1150. І ось цю також поставили на зразок, серія Gold. Ось такий горщик зараз 250 гривень, акційна ціна. В магазині Юск дуже-дуже великий вибір різних штучних квітів. Є в горщиках, є в кашпо. Дивіться, які цікаві, 165 гривень ціна таких. Дуже гарні нічники, продаються вже із лампочкою теплого такого світла. Вони на батарейках, дві батарейки, зараз 275 гривень. Оці я вже показував, це нова колекція. Ось такі миски бульйонниці по 150 гривень. Чашки по 100 гривень зараз. З таким ж теж принтом. По 50 гривень ось такі мисочки креманки. І є прямокутні по 200 гривень. Також в таку ж саму історію. Така ж самий принт. Чашки у горошок 85 гривень. Ось такі невеличкі свічники скляні по 35 гривень. Свічник дерев'яний по 200 гривень. Дуже крута штука для паперового рушника. Ось така дерев'яна по 125 гривень. 125 гривень набір з трьох склянок 270 мл. Ну і також кошики бачу також зі знижкою до 60% плетені кошики з натуральних водоростей. Ось такий зараз можна придбати, дивіться, який красивий, гарний, за 150 гривень. Ось такий трішки більший, 200 гривень. І є ще більші по 350.
І ще хочу вам показати новинку. Їх не було, привезли. 650 гривень, зараз ось такий зі знижкою. Дуже великий вибір є дерев'яних кошиків. Вони, правда, вже дорожчі, ніж за пластик. Це також бачу новинки зараз в юску. Підставка під гаряче 115 гривень. Набір з 4 свічок ось таких декоративні, гарні, 100 гривень. Я буду закінчувати, бажати вам всього найкращого. Зустрінемось вже з вами у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!